П'ять гарних авто, які дуже дешево обслуговувати. П'яте місце Hyundai Accent, малолітражний, дуже дешеві запчастини, маленький двигун, то і масла багато не потрібно, тому ТОшка вийде до двох тисяч гривень. Четверте місце японець Nissan Sentra. Більш комфортний, більш цікавий зовні, але і двигун більше, один і вісім. Вийде приблизно дві тисячі гривень за ТО. Третє місце американець, мій улюбленець Ford Fiesta. Швидкий, маленький, економічний, а обслуговування вийде не більше півтори тисячі гривень. Друге місце Chevrolet Cruze. Зовні дуже стильний, велика кількість запчастин в Україні, а обслуговування вийде в залежності від двигуна від полутора до двох з половиною тисяч гривень. І перше місце Toyota Prius. Хоч мастило в них більш дороге, ніж у попередніх авто, але воно точно зекономить вам велику суму коштів на паливі і точно заслуговує на перше місце серед більш надійних авто.